Княгиня Ольга – перша та єдина жінка на Київському престолі. Її описують як мудру, вольову правительку з гострим розумом. Відомою стала не лише через криваву помсту за вбивство чоловіка древлянами, але й через проведення ряду реформ, зокрема збору данини та спроби зміцнення влади завдяки введенню нової релігії – християнства. За легендою, княгиня Ольга вирушила до Константинополя, щоб прийняти нову віру. Кажуть, що сам імператор Костянтин Багрянородний став її хрещеним батьком. Відомо, що при хрещенні княгиня Ольга отримала ім'я Олена. До Києва повернулася з іконами та церковними книгами, але син Святослав не розділяв її погляди до нової релігії, продовжуючи підтримувати язичництво. Княгиня Ольга не здавалась, завдяки її покровительству на території Київської Русі почали будувати храми та знищувати язичницьку символіку. Існує думка, що саме завдяки княгині Ользі Володимир Великий хрестив Київську Русь. Саме з іменем Ольги пов'язують прихід християнства на Київську Русь. Решту життя вона проповідувала християнське вчення та звернула у віру багатьох людей. Ольга була похована за християнським обрядом у 969 році, канонізована католицькою і православною церквою як свята Ольга.